Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
І він сказав мені, незважаючи на війну, ми маємо ще більше спілкуватися з людьми і з ними зустрічатись. І для нього така кожна зустріч була надзвичайно важливою. Я пам'ятаю, коли у нас була різдвяна зустріч з міністром. В той день перед Новим роком не було світла в Києві. І все йшло до того, щоб ця зустріч не відбулась. Ми запитали Дениса Анатолійовича: Денис Анатолійович, зустріч зривається, тому що темно. А він сказав, так запаліть свічки. З'їхалися кращі курсанти, які проявили героїзм в період війни з усіх куточків України. Це курсанти, які були в полоні, це курсанти, які рятували людей, це курсанти, які в перші дні війни охороняли міста. І Денис Анатолійович сказав, я хочу, щоб моїх два сини були присутніми на цій зустрічі. Я запитала, ну, мабуть, їм не дуже буде цікаво. А він сказав, ні. Я хочу, щоб мої сини вчилися на прикладах нашої молоді. Це була зустріч при свічках. І я пам'ятаю, як довго не закінчувалася ця зустріч, і якими просто світлими людьми виходили наші курсанти, окрилені кожним словом і спілкуванням з Денисом Анатолійовичем.
Це мені величезна приємність, я особисто отримав дуже цікаво багато думок і емоцій, які також для мене важливі. Дякую кожному з вас.
Зокрема, найголовніше, що українці сьогодні мають унікальну можливість привиту століттями комплекс меншовартості позбутися. Ця унікальна можливість треба обов'язково використати всім нам, тому що ми на сьогоднішній день представники найкращої, найсміливішої, наймужнішої нації світу. І це треба передати нашим дітям.
Денис з перших днів своєї роботи був величезним світлом. І навколо світла все оживає, набуває нового сенсу, проростає і стає яскравішим.
Звісно, війна змінювала Дениса. Він ставав, знаєте, більш жорстким, вимогливим. Він цінував кожну хвилину.
Ми стали близькими людьми, дуже близькими. І просто я з великою повагою до нього відношусь.
Він для мене був всім насправді. Тому це був і друг, це був і наставник, це був і коханий чоловік, і батько моїх дітей.